Вітаю, шановне панство, і сьогодні хотів би традиційно записати обзор по ринку криптовалют та фондовому ринку, бо відбулося, ну, в принципі, з моменту минулого обзору відбулося доволі таки достатньо всяких подій. Я написав багато чого, дуже багато чого я подав в себе просто в Телеграмі. Тут в закріплених буквально є статті по біткоїну. В принципі, я думаю, варто буде зараз відкрити як мінімум статтю по біткоїну. Е, перенесемо сюди. Але поговоримо нині, починаючи від локального, перейдемо до глобальних якихось моментів. Отже, почнемо ми з біткоїна, про який дуже багато розмов, всі його торгують жорстко. І фактично я в себе в Тіктоці, в себе в Телеграмі вчора, ну, ми розглядали дві позиції. Перша позиція — це шорт біткоїна, він був, от він, він дуже маленький. Звісно, я його далі тримаю, типу, але як скальп він один до трьох, типу, відпрацював себе, але я очікую чого саме. Станом на зараз ми бачимо структуру три Д П, яка і підтверджується. В загальному, що взяти за Еліотом, п'ята хвиля, типа, корекція, що взяти за Вайкрофтом. Якщо розглядати цей рендж, то дуже логічно побачити такий от з нього вихід. І, в принципі, ну, я не говорю за це і за то. Із таких факторів, які спонукали мене зайти в цю позицію, перше, це тут знаходилося об'ємне ядро недільного, недільної зони інтересу, в якій проходили сильні об'єми, які спозиціонувалися, були в шорт. Підтвердження цьому можна подивитися. І ясне діло, що ну, звідси вартувало би очікувати якоїсь реакції конкретної. В принципі, станом на зараз реакцію ми побачили, коли забрали повністю цю зону. Але слідкуємо далі. Очікую от такий от рух. Якщо б відкрити це менший таймфрейм, то я заходив від появи, від появи об'єму, який спозиціонувався. Зараз в мене вони не чищені, але, але було так. І в результаті ми зараз маємо файний профіт, стопи там можна трошки підтягнути в БУ. Буквально за цей хайочок трошечки, бо ми на хай і так зайшли. І очікувати далі по структурі похід в цю зону. Ця зона буде дуже цікава, бо в нас тут на ес ем е є геп в районі двадцяти тисяч.
Окрім гепа, тут фактично куча ліквідності, яку будуть зносити. І варіацій є декілька. Або це буде sell to buy, або це буде scam. Отакі от варіації в нас фактично. Тобто sell to buy варіант. Якщо це sell to buy, то скорше за все ми при підході сюди побачимо, що зносимо ліквідність, закриваємо там геп. І от побачимо якесь підтвердження типу цього. В такому випадку, якщо сформується сетап в лонг, можна буде зайти навіть в лонг. Типу. Ну, шортову позицію в будь-якому випадку тут треба буде крити в цій зоні, ну, десь половину, я вважаю. Половину стопчик в Б У, ви в профіті сидите на чілі собі. Вот. І тут уже дивитися, бо якщо це sell to buy, то вийде тоді от таке, типа. Вот, і тоді будуть цілі, які обговорювались, вот там двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім к. Після чого, скорше за все, ну, не людська оцінка. Там прям буде оцінка, ну, жорстка дуже. Після чого тринадцять тисяч, десять тисяч і так далі. В принципі, в себе в глобальному обзорі я розписав в деталях цей момент. Дуже в деталях великих я це все розписав, по об'ємам, що проходили, чому цей ріст є сильною маніпуляцією і так далі. Я це все розписав. І розписав пару варіацій, чи оцінка з наявної зони інтересу, чи оцінка після місячного злому, підтвердження його, перепрошую. Ось такі от справи. Але, в принципі, не суть в цьому, не діло в цьому. Є багато ще цікавих моментів по біткоїну. Е, нараху... Я казав, що цей ріст я розглядаю виключно як фейк, типа, ну, бо це так і є. Бо фактично не давали жодних корекцій, жодних входів, тільки акумулюють велику кількість ліквідацій. І от мені навіть кусочок цих ліквідацій, от мінімальніший просто заділ, я бачив вже сильний рух вниз. А що буде, коли ми тут підемо? Тобто у випадку оновлення лоя, якщо ми прийдемо в цю зону, то ну, бітку, можете ставити хрест на бітку, він іде тоді на десять к прям. Якщо ми з цієї зони будемо на прорив іти. Скам може бути дуже грандіозний, і через те з цим треба бути обережним. Ну, бо багато хто порівнює це, цю структуру з якимсь вісімнадцятим-дев'ятнадцятим роком, типа, типа, е, зараз. Типу, в нас трикутник, фейк-вихід, вот, або це як А М Д, хоча А М Д, ну, здебільшого по всім класифікаціям так не формується. Вот, але в чому прикол?
Бля, тут немає його. Треба відкрити якийсь зараз графік біткоїна. Бо потрібний вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік потрібний. вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік. От ваш любимий. Типа, картина схожа, да? Але фактично подивіться, що відбувалось тут. Які, скільки часу це займало на одному дні. Які відкати тут були, такі ж безвідкатні. Різні. Всі тут кричали бичка, і тут кричали бичка, і тут кричали бичка. Всюди. При тому малювали трендові, типа. Там трендові були теж різного характеру. От трендова була спершу якась така. Ми її пробили, бичка. Потім її змістили акцент сюди. Ми її пробили, бичка, впала. Потім вже сюди змістили акцент. Тут ми її пробили, тут уже ніхто сильно про бичку не думав. І пішов от оцей фейк дамп, після чого еф ер ес розворот, к'ю і і пішов ріст уже істинний. Тут потім коронадамп, ще більше к'ю і і пішов ще більш істинний ріст. Все дуже просто. Зараз, ну, взагалі нічого немає. Ми про еф ер ес зробимо пару ремарок трошечки пізніше. Но в загальному ви мою, мій, мій підхід, я думаю, ну, зрозумілий максимально по біткоїну. Всі по п'ятсот. Давайте відкрию графік індекса такий, щоб вам показати, бо тут дуже багато всього. Е, по ній позиції я далі тримаю. Е, як і, в принципі, по Dow Jones тримаю. По наждаку, в принципі, можна було брати від перехая, але я не брав. Ну, це не так важливо. Які мої очікування? Також, то ж саме, дивіться, в нас тут тренд, <laughs> пробой тренда, який легко може стати пасткою. І яка ситуація більш локальна в нас? Типу, е, тут вроді би рівні хая, ну, де рівні, де не рівні, це типу треба залежно де подивитися. Отут ми затестили оцю зону, я казав, що вона буде слугувати супротив, після чого ми побачили відкат вниз. І фактично зараз на менших таймфреймах, типу, це десь година, типу, е, треба очікувати корекцію в цю зону. Плюс-мінус корекція в цю зону, зараз очікую її. Далі будемо бачити. Далі будемо бачити, після корекції може і відкат. Корекція основна може бути на еф ер ес, наприклад. Або після нього, не знаю. Може відкат на якихось звітах, або ні, або ні, і просто падіння. Ну, типу, тут сильно багато я не бачу. Є варіанти, якщо зараз ми десь з цієї зони зробимо якийсь відкат, є варіант перехая. Звісно, він теж є.
Типу, два варіанти, ну два варіанти виключно ведмежі. Я не бачу, вже в більшість собі малюють в ейфорії просто тут чотири тисячі вісімсот. Там кажуть, що перерахунок інфляції міняють все, типу, все зміниться з цього моменту. Но дивіться, <laughs> вісімдесяті роки тоді теж змінювали перерахунок інфляції, тоді золотий стандарт забрали, взагалі багато чого тоді відбулося цікавого. Но була найбільша помилка еф ер ес в тому, що вони, по-перше, забрали, змінили перерахунок інфляції, що показувало її вже трошки в іншому ключі. А по-друге, вони рішили, що цього достатньо, і забрали ставку. І в результаті в нас потім пішли стагфляції, коли вони повернули к'ю ті, гіперінфляція і так далі. Повна діч. Зараз ніхто тих помилок допускати не буде, і к'ю ті буде довге ще. Під час к'ю ті бички не буде. І то не факт, як, який там перерахунок, як воно все буде дуже виглядати. Я налаштований на перше число по ведмежому, очікую ймовірність нуль двадцять п'ять базисних пунктів, але при тому риторика Пауела має бути, може бути доволі жорсткою. Дуже сильні звіти, сильний ринок праці, ну є прям на чому розігнатися прям. Там, в принципі, є на чому і ставку навіть на нуль п'ять підняти в рамках очікувань. Ну, коротше, в мене далі очікування рецесії. Я думаю, я вважаю, що сама рецесія, сам іменно пік, він без варіантів буде. Я вважаю, що ринок праці обвалиться, і це, ну, без цього не буде потім к'ю і. Ніяк. Типу, от просто ніяк, я іншого варіанту не бачу. В загальному ось така от картина. Шорт позиції ес енд пі тримаю, в випадку перехаю добираю. Шорт позиції btc тримаю, вам всі, все описав, що я з нею роблю. Також розглядали шорт позиції по ел те це, але тут все дуже просто, фактично. Фактично, є ймовірність, що підемо вниз відразу, є ймовірність, що ще заколимо якісь хая, тобто, ну, в такій, в такому варіанті в нас тут є зона ліквідності, буквально от оце. І, типу, ну, корекцію очікувати сюди, як мінімум, варто, а звідти вже дивитися, так само, як і по біткоїну, бо, ймовірно, всіх можуть легко-легко намахати. І тоді, ну, <laughs> це ж ви представте, багато хто тут буде закупатися прям бездумно після такого, да? А представте, воно зробить отак, отак і отак. Таке теж може трапитись. Через то ми е, торгуємо дуже так, не консервативно, но гнучко. Типу, у мене є шорт, я частину тут, звісно, зафіксаю, звісно, я гляну, якщо будуть лонгові входи, але я не буду спішити. Ніяких ліміток, нічого. Тобто, Буде лонговий вхід, я розгляну лонг. Якщо лонгового входу немає, це скам, ну то перепрошую, які лонги вообще тоді, а? Бо воно тоді вискамить так, що, ну, що ліквідації просто будуть там мільярдами сипатись на тому біткоїні. Ефіріум. Також очікувати варто корекції, причому тут дуже так, <laughs> хе-хе, дивна історія. Ну, корекцію варто очікувати хоча б в цей район, на менших таймфреймах тут є якась фігня. Ну і півімби рахуйте, хоча б. А так, то ще, якщо тут зона не втримає, то, то ГГ ефіру. А тут вообще куча, вон одні лої, одні лої, вон ще лої, просто каскади ще лоїв. І ясне діло, що ціль по ефіру сімсот-шістсот доларів. Це мінімум, там навіть більше буде. Типу, після такого руху може бути мегадамп. По біткоїну я розглядаю неважливо, чи з тридцяти ка, чи звідси, типу. Що так, що так, це все торгується неважко. Індекс долара, Діксі. Цікавий момент, в цікавій зоні очікую, от червона стрілочка далі актуальна лишається, ще колись її малював. Цікава дуже зона, от оце основний ще пул ліквідності, який не знятий. Але при тому, при тому, з цієї зони, ну, вартує очікувати раллі. Реально раллі. Через то, типа, чисто технічно, мені все вказує на те, навіть технічно, що Пауелл буде доволі жорстко говорити. Якщо з самою ставкою якоїсь жесті не буде, ну з ставкою таке, є план, є план, система є система. А от Пауелл це інша вже історія. Ну тут реально пахне лонгом. Пахне лонгом і початком локального раллі долара. Ну, відповідно, ці всі сками, євро, це все теж, відповідно, піде в, в іншу сторону, та? Золото дуже дивна ситуація, але в принципі, ну, не обов'язково робити другу девіацію, як умова. В принципі, з цієї зони можемо і відкатити. Я, звісно, хотів би зайти з другої девіації, бо це такий бетонний вхід прям був би. Типа, тут реально вхід, якби сюди сходити, вхід просто, ну, бетонний на скам, лютий. Але чи дадуть, не факт, можуть дати корекцію вже звідси, і вона теж буде люта. Розумієте? Таке діло. Треба дивитись по Діксі буде. Ну, в загальному, якщо коротко, я вам описав свій погляд на ринки. Більше в нашому телеграмі, статті в закріплених є, всі апдейти. Також я е, писав і пишу не тільки я, ну все от пишеться тут. Позиції, всякі штучки ми пишемо і описуємо. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на це все. Успіхів!